Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 25 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Таргани та жахливі умови у стаціонарі дитячої обласної лікарні. Звідки вони взялися? Проблеми зі слухом не стали на заваді спортивній кар'єрі. Історія каратиста Олександра Черняєва. Допомогти родині буковинського художника у Чернівцях провели аукціон продаж картин Ореста Криворучка. Буковина у жалобі. Сьогодні, 25 березня, відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Сержанта Ткачука Дмитра в останню дорогу провели в селі Комарівці Чернівецького району. Солдату Бідняку Дмитру останню шану віддали у селі Малий Кучурів Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Опалювальний сезон у Чернівцях планують завершити 29 березня. У МКП «Чернівці Теплокомуненерго» кажуть, днями у багатьох містах України будуть припиняти теплопостачання. Чернівці не виняток. Згідно з офіційним прогнозом погоди, через кілька днів середньодобова температура перевищуватиме плюс 8 градусів 3 доби поспіль. Рішення щодо завершення прийматимуть завтра, 26 березня, на засіданні виконавчого комітету. У соцмережах оприлюднили інформацію про те, що у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні таргани та жахливі умови. Ми вирішили подивитися, чи насправді це так і хто відповідальний за заклад.
Ситуацію із тарганами та скаргами від людей щодо умов у медзакладі прокоментувало керівництво лікарні.
Всі постійні бесіди про наші внутрішні правила, яких ми закликаємо дотримуватися, тому що вони, саме дотримання цих правил, часто є запорукою санітарного благополуччя в відділеннях. Ми не можемо дозволити їсти в палатах, тому що у нас в палатах немає пристосованих умов для прийому їжі. Тим не менше, не завжди нам вдається отримати таку слухняність з боку пацієнтів, і часто ми спостерігаємо, що діти приймають їжу в палатах, залишаються продукти харчування, В тумбочках біля ліжок також є продукти харчування, і це, звичайно, також може бути причиною. Ми намагаємося проводити дезінфекційні заходи один раз на квартал. Деколи частіше, якщо того вимагає ситуація.
Пацієнти обласної дитячої клінічної лікарні умови перебування коментують так.
Умови такі, як, ну, звісно, хотілося б краще трошки, але так, як є, то дуже добре.
Кожен знає, що лікарня – це не є власний дім. А так як перебували ми щодня тут, то нам скаржитися ми не маємо на що. Душова помитися є де. Туалет завжди чисто. У палаті прибирають пару разів на день. Вологе прибирання.
У медзакладі зазначають, ремонт приміщень у цьому корпусі на проспекті Незалежності 98 зробити неможливо.
Приміщення не пристосоване, що реконструкцію тут провести просто неможливо. З одного боку, а з іншого боку, це приміщення ми орендуємо. Воно не належить Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. І, звичайно, орендувати ми на майбутнє його не плануємо.
Наразі відділення на проспекті Незалежності 98 готується до переїзду на вулицю Руську, 207 до центрального корпусу.
Ті умови, в яких зараз розміщені ці стаціонарні відділення, не дозволяють нам говорити про якісний медичний стаціонарний простір. Тому, починаючи з 2 роки тому, ми спільно з обласною адміністрацією, спільно з обласною радою почали шукати шляхи і можливості для того, щоб зосередити всі стаціонарні структурні підрозділи в одній локації. У нас на сьогоднішній день ця локація, про яку ми з вами говоримо, фінансується за грантові кошти міжнародної організації.
Відремонтоване відділення планують відкрити до кінця 2024 року. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Родина буковинського художника опинилася у складному фінансовому становищі після смерті Ореста Криворучка. На підтримку родини у Чернівцях організували благодійний аукціон, де виставили на продаж останні роботи художника з сімейної колекції. Стартова вартість однієї картини – 10 тисяч гривень. Скільки робіт виставили на продаж – далі у сюжеті.
Після довготривалої хвороби та смерті художника Ореста Криворучка, його родина через скрутні обставини була змушена взяти кредит у банку.
Я на інвалідності вже більше 10 років. Мама також інвалід на пенсії, і нам дуже важко навіть звичайні комунальні послуги, їжа і ліки виходити з кожного місяця. Це Дуже великі витрати, і ми просто не в змозі оплатити ті борги, які залишилися після лікування батьків в реанімації.
Родина виставила на продаж останні роботи Ореста Криворучка, які були в колекції. Серед них картина «Калина», яку намалював художник за авторською технікою інкорель за кілька місяців до смерті.
Вона дуже символічна, так? І тут навіть йдеться не про технічний рівень, а про емоцію, про те, що в цій роботі зафіксовано і стан самого художника в останні роки його життя, і стан України. Так? Ну, ми знаємо, що калина, вона завжди була символічною для України, а за часи повномасштабного, так, вона набула ще інших конотацій.
Всього на аукціоні представлено 40 робіт, серед них і картини доньки та онуки Ореста Криворучка.
І дуже хотілося, щоб ці роботи не пропали, щоб вони не потрапили в випадкові руки, а щоб вони потрапили саме до тих людей, хто розуміє цінність творчості Ореста Криворучка. Ну, і, власне, на аукціоні представлені роботи не лише Ореста Криворучка, а й кілька робіт його доньки і його онуки.
Всі виручені кошти з аукціону передадуть родині Криворучко.
Оскільки родині потрібно, ну, є матеріальні такі проблеми, які залишили ще з часу хвороби Ореста Криворучка, інших членів родини, ну, їм потрібно вирішити ці питання. І я розумію, що зараз з коштами, з інвестуванням не так просто, так, тому що всі ми зараз переважно інвестуємо у потреби військових, так, на воєнні потреби, але, ну, ми не маємо забувати і про тих людей, які поряд з нами.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини C4.
Олександр Черняєв родом із Куп'янська Харківської області. Спортсмен має проблеми із слухом, але це не стало перешкодою його спортивної кар'єри. Він здобуває перемоги та мріє стати чемпіоном світу з карате.
Займатися карате Олександр Черняєв почав з 4-річного віку в СК «Шотокан» у тренера Олександра Буряка. Черняєв – багаторазовий чемпіон і призер Харківської області з карате у розділі ката.
У мене подобається карате, дуже працювати більше, ну, важко працювати. Робота ударів, техніку, щоб захищатися, щоб перемогти, щоб взяв медаль. Я був до Олімпіади, 4 медалі, дві перші, одне друге, одне третє місце.
З дитинства Олександра Черняєва тренує Олександр Буряк.
Я постійно казав, що він У нього не проблеми зі слухом, а він особливий. І для роботи з чуючими спортсменами йому постійно було важко перебороти себе, що, ну, він знаходиться трошки в інакшому світі. Там, скажімо, і розуміння того, і він не чує, що відбувається, змагатися також важко, бо є багато команд рефері, які дає, а він їх не чує. Потрібно не тільки концентруватися на спортсменах, з ким він змагається. Це взагалі для нього як виклик.
Олександр Черняєв 4 рази був у складі національної молодіжної збірної України з карате. Брав участь в 3 чемпіонатах Європи й одному чемпіонаті світу.
Шлях його в напрямку нечуючих спортсменів, тобто є Олімпіада, є дефлімпіада, це є паралімпіада. Дефлімпіада – це олімпіада серед нечуючих спортсменів. І його перший виступ на такому рівні було це 4 медалі. Це 2 перших, одна другий і одна третя. Він виступав у всіх можливих номінаціях, скажімо так. Да. На сьогоднішній день його результат на Дефлімпіаді одного спортсмена найкращий.
Олександр Буряк каже, його підопічний Олександр Черняєв демонструє хороші результати.
Ми багато часу змагалися тільки в розділі ката, показували гарний результат, заходили до національної збірної. Ну, в принципі, трошки важче для мене, як для тренера, трошки важче з ним працювати, асистуючи його на змагання, бо ти до нього не докричишся, ти йому не скажеш, що робити. Треба виставити його так, щоб він сам себе виставив так, щоб він бачив, що я йому показую вже, не кажу, а показую.
У день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року обидва Олександри були на підготовчих зборах збірної до Дефлімпіади.
Нам прийшлось уже 26 лютого вертатися додому, щоб забрати свої сім'ї і в Куп'янськ. Місяць перебували ми під окупацією, прийшов час, коли вже ми зрозуміли, що треба виїжджати, бо, по-перше, в нього старт важливий в його житті, до якого ми готувалися 5 років. Це Дефлімпіада, де можна на весь світ заявити, що ми є. Що є таке місто маленьке Куп'янське, яке було на той час ще під окупацією, що це місто, українське місто, що ми є як країна, тобто для нас це було важливо.
У Чернівці Олександр Буряк та Олександр Черняєв приїхали на запрошення клубу з карате «Вінер».
Він запросив мене як тренера працювати в клубі, і Олександра як спортсмена, підписавши певні угоди, Пригласив працювати до клубу Вінера. Тобто ми зараз базуємось в Чернівцях. І я, і він працюємо як тренери. Він тренує більш-менш менших спортсменів тут до 8 років. Я треную трошки старших вже. Чудові умови створили для нас. Ті умови, які у нас були в Куп'янську, їх, на жаль, на зараз нема.
23-24 березня Олександр Черняєв взяв участь у всеукраїнському турнірі з карате «Буковина Гранд Прікс 2024» у Чернівцях. Нині основне завдання спортсмена – потрапити до національної збірної. Вікторія Макайда, Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.